Це Ягідка, яку чернігівська зооволонтерка Тетяна забрала в селі Ягідне, де попередні власники кішечки невідомо, їхній будинок було зруйновано внаслідок бойових дій, а сама Ягідка була дуже змучена.
Ніхто не хотів забирати. Було багато постів на зооволонтерах, не тільки, на різних ресурсах. Просили, щоб її забрали, бо вона там вже помирала. Ну, але ж ніхто не відізвався. Тож, ну, довелося і мені знову забирати чергову тваринку.
Кожен кіт у цьому домашньому притулку має свою цікаву та водночас щемну історію. Декого Тетяна знайшла сама, декого приносили інші люди.
На руках в мене кошенятко, яке привезли наші військові. Їх троє кошеняток. Ось вони приїхали хворі, абсолютно, дуже хворі, ну, майже не живі, скажімо так. Усіх я виходила, слава Богу, але оця от дівчинка постраждала більш всіх, за всіх. Вона була переморожена дуже.
Найстарішій кішечці, яка живе в квартирі Тетяни, 15 років. Загалом у родині налічується 59 котів.
Приходили усі з травмами. Не було жодної тварини, яка прийшла не хворою. До війни їх було 37. Війна принесла до мене ще ось стільки душ.
Тетяна пригадує, що любила тварин ще з дитинства, але батьки не дозволяли. І щойно її син захотів домашнього улюбленця, то одразу в родину прийняли котика.
У мене не було нікого. Я так тащила додому то цуцика, то котика, але ні, категорично ні. І це була така мрія в мене, що я коли виросту, буду дорослою людиною, мені не потрібно буде, щоб мені хтось там казав, можна чи не можна. Я буду допомагати тваринам. Я зрозуміла, що, знаєте, якщо не я, то хто?
Таким чином, уже приблизно 20 років Тетяна опікується котами, а вони, в свою чергу, лікують усі її рани.
Вони дійсно лікарі. Коли <clears throat> я не знаю, як їм це вдається, ну, де б яка точка больова в мене не була, вони просто туди от сідають, лапками починають своїми топтатися.
Під час облоги міста й окупації області Тетяна нікуди не виїжджала, бо не могла залишити своїх улюбленців. Хоча розповідає, що було надзвичайно складно. На жаль, не всі котики змогли перенести цей стрес.
Дуже було важко, бо води ж не було. Потрібно було це все, щоб вимити, щоб там наносити, щоб вони попили, там тарілочки їх помити, там наповнювач. Ну, дуже важко було. Важко було з кормами, бо <clears throat> не можна ж було купити ніде. Були всі разом. Дуже стресували.
Було таке, що спочатку я не зрозуміла, <clears throat> за півгодини до прильоту вони починали щось таке творити, просто метатися по хаті. І от десь 25 хвилин, 30 прильот.
Усі котики потрапили в домашній притулок хворими. Тетяна спершу оплачує їм лікування власними коштами, а потім небайдужі допомагають зібрати потрібну суму. Цього разу до Тетяни завітали студенти Чернігівського інституту бізнесу і права, які зібрали кошти та придбали необхідні речі гігієни для домашніх улюбленців і смаколики.
На сьогодні ці тваринки, які вони обділені увагою, а у деяких є хазяїва, які, скажімо так, можливо, вигнали їх, да, може таке скрутне становище, аби виїхали. І тваринки потребують уваги.
Я люблю допомагати таким людям у воєнний стан, це дуже важливо. Бо це важко і тваринок дуже багато.
Дуже багато тварин безпритульних, які, на жаль, люди, втративши своє житло, покинули наше місто, і тваринки залишилися самі по собі, тому насправді дуже важливо допомагати зараз.
Допомогти таким тваринкам може кожен по-різному, або просто принести необхідні речі для них, або ж забрати котика собі та піклуватися про нього.